Привіт, шановні друзі! Вітаю вас на своєму каналі, з вами я, Світлана. Сьогодні хочу показати вам, прийшов мені ось такий конвертик, вже раніше я замовила, але я ще не показувала. Дуже приємно отримувати насіння з різними привітаннями. От. І так, хочу показати вам, це є всі сорти чері. І так, дивіться, замовляла я у Валентина Лісун. Є така жіночка на Фейсбуці. Ось вона є, можна замовити дуже багато сортів томатів і е, не тільки томатів. Е, так що е, дивіться ще. Тут я замовила всі сорти чері. Е, була акція двадцять п'ять сортів і десять сортів подарунок. Я замовила. Не знаю, чи в цьому році я зможу висіяти всі сорти чері, але хотілося б, звичайно, але не знаю, тому що планів дуже багато, а як воно буде, поки що не можу нічого сказати. І е, треба буде мені посидіти, розібратися, е, наприклад, е, які е, кольори там за величиною, звичайно, що є більші, менші, е, подовгасті, круглі і так далі. І якісь та й виберу, щоб посіяти в цьому році. А можливо, навіть і висію там, наприклад, по два-три кущика всіх. У мене діти дуже люблять чері, тому і я хотіла би виростити в цьому році якісь чері. Медова капля, перун, Pear Drops. Перший раз я таки чую, синя сливова капля, солодкий як лінда. Ну, дуже, я не буду перечисляти всі червоний дзвіночок, всі сорти, тому що ну, це займає дуже багато часу.
Ось, але джміль на зорі. Дуже такі цікаві назви. Зуб кабана. О, зуб кабана, тут назва, напевно, сама говорить про себе. І та плоди подовгуваті, коричневого, червоного кольору з зеленими полосками. Варто, думаю, спробувати ці чері. Ось так що буду вже замочувати, е, висівати і все. Е, хочу, е, крім е, томатів чері, показати ще вам ось у мене такий гострий перець, мушрум. Не можу про нього вам нічого сказати, я його не вирощувала. Такі острі перці я вирощувала буквально зараз вам один чи два сорти і все. Тому вирішила я спробувати і почну з ось цього мушрум. Він мені нічого не говорить, що це за сорт. Ну, звичайно, можна подивитись в інтернеті, але я поки що на це не маю часу. Також ось такий турецька квітка. Думаю, хто вирощував, той вже знає. Теж я хочу спробувати. З яких я вирощувала, це ось такий перець гіркий харус. В минулому році я його вирощувала, він в мене, в мене там десь ці фотографії збереглися. Ну, ось, ну, мені сподобався, він такий червоний, подовгуватий. Сподобався мені цей сорт, і я в цьому році теж буду його вирощувати. Насіннячко в мене є. І з минулого року в мене залишився ось такий румунський жовтий, тут до двадцять четвертого року. Тому я його буду висівати обов'язково, тому що в нас вже двадцять третій рік. І він отакий, бачите, жовтого кольору. Його можна і в свіжому вигляді, і сушений, і перетертий, і маринувати його можна. Ось, також можна вирощувати його в горшках, там на клумбах, одним словом, на підвіконні, де ви там собі, ну і, звичайно, на городі. Тому е, буду його обов'язково висівати. Також в мене, я замовляла в когось насіннячко, я не пам'ятаю в кого, звичайно. І тут мені Поставили ось такий мікс гіркого перцю. Бачу, тут є ось такий подовгастий, більше такий завкругліший, і ще є тут пару насінинок. Цей весь я теж хочу висіяти, і щоб подивитися, який буде перець і що, і щоб вже собі зібрати насіння і дізнатися, які сорти, і щоб було своє насіння. Так що також я, я не пам'ятаю, напевно, в А Т Б чи де купила ось такий перець український. Він мені нічого не говорить, не знаю, що з нього буде, щось не буде, зійде, не зійде. Ось, але гострий він, і тому я його висію. В цьому році я хочу, головне, щоб здоров'я, я хочу повисівати всі свої гіркі перці. Їх, звичайно, не так багато, але щось та є. І хочу висіяти всі гіркі перці, щоб подивитись і якісь вибрати для себе, щоб в майбутньому собі висівати і не шукати вже якісь інші сорти. Так, і я вже, напевно, коли робила розпаковку насіння, показувала, бо бачу, в мене пакет вже, я його відкривала, тому ось цей хабанеро. Тут суміш, і я обов'язково, тут всього-навсього там, якщо не помиляюсь, п'ять насінин, і я їх висію всі і подивлюся, яка там суміш, а можливо, попадеться одного кольору, всі будуть. Ось. То я обов'язково його висію і рахується, що він найгостріший з усіх перців. Ну, я не знаю, але я спробую. Звичайно, на вигляд він мені подобається дуже. Всякі такі, бачите, різна форма. І на цьому закінчуються мої гострі перці. Але у мене в насінні, ну, насінневих запасах я знайшла ось таку сигарела червоний і сигарела жовтий. Я замовляла в когось, звичайно, що я не пам'ятаю в кого. Ось, але це було минулого року, я його так і не висіяла. І, одним словом, я трохи сумніваюся, чи це гострий перець, чи це солодкий. Мені здається, що більше тут до гострого, але, можливо, я і помиляюся. Тому буду шукати інформацію в інтернеті. В кого замовляла, не знаю, що би спитати.
І завжди, знаєте, так буває. А, ну, я буду там пам'ятати і так далі, і так далі, але, на жаль, я не пам'ятаю. Тому, якщо ви знаєте, то, будь ласка, мені напишіть. І, дорогі друзі, якщо ви знаєте про сигарелу червону і сигарелу жовту, то напишіть мені, будь ласка, хто, можливо, буде дивитись моє відео і знає, чи це гострий перець, чи солодкий. А я буду, у свою чергу, шукати інформацію в інтернеті. Ось таке у мене було коротеньке відео. Я е, буду вже пробувати щось висівати, тому що нічого я ще не висівала, і буду вам показувати. Також у мене ще я знайшла ось такий засушений перчик. Не знаю, що це за сорт, і не знаю, чи там добре в нього якесь всередині насіння, але буду дивитися і теж висію. Ось, так що на цьому такому перці буду закінчувати своє коротке відео. Вам дякую, що дивитесь моє відео. До наступної зустрічі з вами. Мирного вам неба і всім па-па!